Тунель в нікуди. Чоловік майже 40 років копав тунель в пустелі, а потім зник. В пустелі Мохаве на південному заході США знаходиться загадкове місце, яке досі залишається таємницею для всіх. Це тунель, який буквально веде в нікуди. Влітку температура в пустелі піднімається вище 50 градусів по Цельсію.
Американець Генрі Шмідт приїхав до пустелі, щоб поправити здоров'я, тому що у 1906 році у нього діагностували туберкульоз. Лікарі сказали, що навіть за сприятливих умов жити йому залишилося недовго. Але прожив він в цій пустелі ще 38 років, і всі 38 років він копав тунель. Жив він відлюдником, тому про його грандіозну ідею прорити тунель в пустелі ніхто не знав, навіть шериф містечка.
Коли ж правда відкрилася, люди дізналися про його копання, вони запитували:
Куди тунель і навіщо? Він ухильно відповідав: знайти короткий шлях. Звідки та куди, до пояснень працьовитий кріт не вдавався. 38 років він вгризався в граніт гори, довбав породу киркою, молотом, дрилем, одночасно обладуючи рейки для вивезення відпрацьованого матеріалу.
навіть вибухівкою, Люди вважали його божевільним, а називали кротом.
Одного разу, коли Шмідт не з'явився до тунелю, мешканці містечка почали турбуватися про нього. Наступного дня місцевий шериф вирішив перевірити ділянку, де він працював. Кілька людей разом з шерифом пішли вглуб проходу.
Але через кілька сотень метрів їм довелося повернутися, оскільки вони вважали конструкцію ненадійною.
Ще на наступний день професійні дослідники зважилися піти до кінця тунелю.
Його довжина виявилася більше 2 кілометрів. Тунель заввишки метр 80 і шириною 3 метри завершувався тупіком, біля якого валялася тачка та декілька блискучих каменів. Блискучі камені – це пірит. Він знаходиться завжди поряд з золотом або міддю. Після знахідки у місцевої влади з'явилося декілька гіпотез, куди зник Шмідт. Найвірогідніше було те, що він шукав золото, але потім залишив цю ідею та поїхав. Згідно іншої версії, хитрун знайшов жилу, відпрацював її і змився з золотом. Не виключалося й те, що він просто був божевільним з нав'язливою ідеєю.